Це одна з небагатьох німецьких будівель, які збереглися в нашому місті. Це на сьогодні районна споживча спілка, а сама будівля була збудована у 1907 році архітектором Бойтельсбахером. Він є бесарабським німцем, уродженцем Херсонської на той час губернії. Що тут вони відкрили? Був відкритий фонд допомоги сиротам та квартири повітового писаря. Чим займався фонд допомоги сиротам? У німців була доволі цікава така система роботи з родинами, які залишилися без годувальника. Якщо в німецькій родині помирав тато, так, годувальник, то цей фонд призначав цій родині опікуна. Що робив опікун? Опікун вирішував всі необхідні справи цієї родини. Обробляв землю, займався домашнім господарством. З вилучених коштів цієї родини, з прибутку, який залишався надмірним, ці кошти клалися до цієї каси на рахунок цієї родини. Цей фонд, в свою чергу, ці кошти, які він збирав, давав в якості позикам місцевим фермерам і підприємцям. За рахунок відсотків сплачувалася заробітна плата опікунам. Коли в родині зростав хлопчик і досягав повноліття, фонд вже опікуна знімав з роботи. Тобто це була його робота, він не ставав їм батьком, він не жив з ними і таке інше. Це його робота. Якщо хлопчика в родині не було, відповідно чекали, допоки вийде заміж дочка, і зять переходив жити до будинку цієї родини, і тоді так само вже переставав працювати опікун. А зараз я вам покажу портрет Крістіана Бойтельсбехера з його дружиною Мартою. Ось це бесарабський німець, який є архітектором цієї будівлі. Він взагалі побудував не одну будівлю в нашому краї. Фактично все збереглося, це паркан, це знову ж таки залізне оздоблення. Бачимо, що це схоже на оздоблення, яке біля кірхи, і будівля збереглася в оригінальному стані.